Коли приїжджаєш ось в це село Проців і знаходишся на дитячій площадці, тут дуже багато діточок. Буквально вулиця 10-12 домів, а проживає більше 100 діточок. Тому дійсно тут життя іде, життя вирує. До президента нашої країни Віктора Федоровича звернулася якраз громада про те, що тут є переселенці, тут є люди, які побудували будинки, не було дороги і незручно, то великі незручності. Тому президент дав доручення розібратися і надати допомогу. Сьогодні ви бачите, що йдуть відповідні роботи. І я думаю, що буквально за 2-3 тижні тут буде вже хороша дорога з твердим покриттям. Тут будуть створені всі умови для того, щоб діточок можна було доставляти і в дитячі будинки, і центр творчості, і, якщо це потрібно, медичну амбулаторію або в інші заклади. Сьогодні дуже важливо і надзвичайно важливо своєчасно реагувати на звернення громадян і вирішувати питання. Тому ми так стараємося робити на Київщині, і це є один із прикладів якраз своєчасного реагування. Ми розуміємо, що дорогу не можна побудувати за один день. Потрібно зробити проект, потрібно виділити кошти, потрібно певний час. Але вникнувши в ситуацію, а тут, як кажуть, ситуація, яка на вулиці проживає більше 100 діточок. Зрозуміло, що і молодим мамам, і батькам дуже тяжко доставляти їх до центру. Автобус, зрозуміло, що їхати не міг, тому що не було маршруту. І ми дуже оперативно відреагували. І мені приємно, що є подяка президенту нашої країни, є подяка для влади. Мені приємно, що голова сільської ради Любов Івановна на своєму місці, вона працює, вона всіх знає, вона знає проблеми. І зараз я приїхав, ми будемо вирішувати проблему не тільки дороги, не тільки цієї вулиці, а в цілому всього села. І медична амбулаторія, і дитячий садочок, і школа, і будинок сімейного типу, і будинок для людей, які працюють в закладах освіти, охорони здоров'я. Ми в комплексі будемо зараз вирішувати питання якраз розвитку цього села.